Навушники 4you SIRIUS постачаються в фірмовій коробці, де можна знайти самі навушники, інструкцію та кабель живлення microUSB. Самі навушники мають приємний мінімалістичний дизайн та виконані з м'яких матеріалів, як самі амбушюри, так і пружинна пластина. Шкірозамінник з обох боків додає комфорту в користуванні та естетики виробу. На корпусі правого навушнику бачимо AUX роз'єм 3,5 мм, мікрофон для телефонних розмов, вхід microUSB для заряджання та індикатор з'єднання. Також передбачено вхід під microSD карту пам'яті. Для регулювання навушників передбачені ковзаючі пластини. Мають доволі сильну фіксацію і налаштування по висоті не будуть збиватися. Також виріб має інтуїтивно зрозумілі органи керування на правому навушнику. Щоб увімкнути, варто затиснути кнопку відтворення на декілька секунд, і навушники чекають з'єднання. З'єднуються швидко та просто через Bluetooth 5.1. Радіус з'єднання 9-11 метрів. Динаміки F40 мм з вихідною потужністю 4,2 Вт. Самі навушники досить легкі, зручні та функціональні. Запас по гучності досить великий, а звук з акцентом на низькі частоти. Акумулятор 300 мАч. Час роботи від нього близько 6 годин, а заряджаються навушники близько 2 годин. Гарантія на виріб 12 місяців.